Привіт, друзі! Сьогодні я продовжую розповідати свої враження стосовно прочитаних книжок. І сьогодні я хочу поговорити про книжку «Правила розвитку мозку дитини». Автором її є Джон Медіна. Це всесвітньо відомий <laughs> експерт. Він насправді є молекулярним біологом-еволюціоністом. Це людина, яка професійно вивчає ті процеси, які відбуваються у мозку людини. І він також є батьком, і на прикладах, і на теорії науковій він пояснює, як саме розвивається мозк і, так, і що може зроб... що можуть зробити батьки для того, щоб допомогти своїй дитині правильно розвиватися. Тому пропоную залишатись зі мною і послухати, що саме я здобула, прочитавши цю книжку. Цю книжку я побачила в магазині і вирішила одразу її купити. Вона мене дуже зацікавила. І, звісно ж, коли ми купляємо книжку, перше, на що ми звертаємо, коли ми її обираємо, так, ми звертаємо увагу на рецензії. І ці рецензії мене, ну, досить зацікавили. Е, так от, е, тут пропоную дізнатись у цій книжці, е, чому, про немовлят, чому вони так часто прокидаються, потім де закінчується природа і починається виховання, чому чоловікам не завадило б зайнятися хатньою справою, <laughs> роботою, допомагати своїм дружинам, ну і, і так далі. Звісно, мені було це цікаво, тому що, ну, от як мікробіолог, біолог, еволюціоніст зможе пояснити всі ці речі. Так, дійсно, це цікаво. І що я хочу сказати, в нього, йому це вдається. Книжка, незважаючи на те, що в ній дуже багато інформації наукової, вона подана досить зрозуміло, доступно для людини, яка, ну, не обізнана в цих наукових поняттях там, і процесах мозкових, які, ну, відбуваються. В принципі, що я можу сказати? Що стосується безпосередньо книжки і її змісту. Є, тут є такий розділ, який я б назвала такими е, тезисними. Сторін, дві сторінки тезисів по главах, які в них є, які цілком, я вважаю, відображають інформацію, яка подана в цих розділах. От, наприклад, розділ «Вагітність».
Діти розвивають активне ментальне життя у лоні. Тобто, в принципі, книжка вся підтверджена науковими дослідженнями. Він на цьому акцентує своє, акцентує увагу читача, що він використовує факти, інформацію, яка підтверджена дослідами. Тобто не, не тільки є відкриттями, але й вже підтвердженими відкриттями. Тобто, звісно, ми самі вирішуємо, довіряти цим фактам чи ні, але, але, але він каже, що це не, не просто якісь голословні заяви, це підтверджені факти. Так от, підтверджено, що дитина розвива... діти розвивають активне ментальне життя у лоні. Далі, стрес у матері – це стрес у дитини. І це, знову ж таки, багата розло... розлога доповідь, можна сказати, кілька сторінок от він присвячує саме поняттю стресу у матері і під час вагітності, як це відображується на дитині і після її народження. Далі, поради. Що, що ми можемо зробити для того, щоб дитина, яка ще знаходиться у материному лоні, якнайкраще розвинула свої мозкові дані? Добре харчуйтесь, підтримуйте форму і часто робіть педикюр. Ну, остання, остання заява стосується того, що потрібно більше відпочивати для того, щоб краще е, дитина е, краще розвивалась і розвивався її мозок, якщо мати, ну, ставиться і до себе гарно. Так. <clears throat> Можна? Можна? Друга глава стосунків стосується, і е, він підтверджує той факт, що добрі стосунки у родині – це запорука гарного розвитку мозку дитини. Тобто, ну, це пряма залежність. Так от, щасливий шлюб, щаслива дитина. Е, розум понад усе прагне безпеки. І це, е, цей тезис він підтверджує і розповідає в цій главі про те, що розум може розвиватись тільки якщо він задовольнив свою потребу в безпеці. Тобто, якщо дитина відчуває безпеку, небезпеку психологічну, фізичну, моральну, її мозок не буде роз, розвиватись як потрібно, так? Ну, як найкраще. Бо, по-перше, він, мозок буде шукати шляхів для того, щоб е, досягти безпеки і лише тоді розвиватись. Ну, це там напряму стосується і покарання, і уваги до дітей, і так далі. Тобто, ну, батьки мають забезпечувати цей базов, базову цю потребу у безпеці дитини. <clears throat> І те, що другий, ще третій тезис, те, що очевидно вам, очевидно лише вам. Тобто треба багато чого пояснювати. І багато чого розуміти, і багато чого пояснювати дітям і у стосунках, для того, щоб вони були кращими з чоловіком і з дружиною. Наступна глава <clears throat> «Розумна дитина». Мені сподобалося, що автор е, ну, базується, базує далі свою цю главу на <clears throat> понятті розумна дитина зерно і розумна дитина ґрунт. І він <clears throat> пояснює це тим, що е, дані мозкові, так, розумові, розумові дані – це п'ятдесят відсотків генетики, п'ятдесят відсотків виховання і, ну, тої навколишньої, навколишнього світу, який, у якому існує дитина. І тому <clears throat> тут він розлого пояснює, що таке зерно, розумна дитина зерно, тобто які дані нам дає природа і дітям дає ці дані, і як ми можемо їх підтримувати, розвивати, що ми можемо зробити, щоб їх скоригувати або покращити. Наскільки це можливо, ну, відходячи від того, що це даність, тобто це є. Тобто в дитини або це є, або цього нема. Е, як до цього ставитись? Друга частина – це ґрунт, тобто зерно потрапляє в ґрунт. І тут вже, коли дитина народжується, і інші п'ятдесят відсотків для її розуму вже вкладають в неї батьки безпосередньо, і та, те середовище, де вона опиняється. Тому багато від, від цього залежить і від батьків. Да? Те, над чим треба працювати. Так само він розглядає поняття «щаслива дитина». Що таке щастя, чому одні люди народжуються і можуть бути щасливі, інші народжуються і нещасливі, в принципі, не, не можуть досягти такого поняття, як щастя. І він також це пояснює тим, що п'ятдесят відсотків це генетика, п'ятдесят відсотків це безпосередньо Те, те, у який світ ми народжуємось, хто наші батьки, хто нас підтримує і хто дає нам освіту. Від цього вже ми або можемо стати щасливими, або ні. <clears throat> Дуже цікаво, в принципі, ну, все це знати, все перечитати. От, наприклад, немовлята народжуються із власним темпераментом. Це щодо щасливої, щасливої дитини. Тобто, в залежності від темпераменту, людина більш схильна бути щасливою, або їй дуже важко назвати себе щасливою протягом життя. Ну, такий темперамент, так? Ну, ми всі зустрічаємо людей, які постійно на щось скаржаться, постійно, ну, бачать е, цей світ якось, ну, у сірих тонах, мабуть, не знаю. Так, емоції – це лише нотатки на пам'ять. Співчуття заводить, е, співчуття допомагає заводити добрих друзів. От ще таке, ну, важливо для мене було дізнатися, що, в принципі, всі дослідження, скажімо так, все те, що спостерігають вчені, доводить психологи, доводить те, що щаслива людина – це людина, яка має добрі стосунки з оточуючими людьми. Тобто, якщо чим більше вона має любові, кращих стосунків, друзів, тим вона щасливіша. Ніщо інше, не гроші, ні якісь ще обставини не роблять її щасливою, лише добрі стосунки. Тому для того, щоб допомогти дитині стати щасливою, треба навчити її дружити. Це, ну, найголовніше. Е- і розділ «Моральна дитина». Так? Е- як навчити дитину відчувати, що таке дисципліна, що таке мораль, як дитина може себе вести у суспільстві, як вона не може, як це неприпустимо, чому інші діти краще це розуміють, а деякі не можуть зрозуміти якихось норм. Ну, про що це свідчить? Це теж дуже цікаво тут викладено в цій книжці. Ну, остання частина, мені вона, мабуть, була найменш цікавою, бо трошки вже ми е, переросли той період, але вона стосується е, сну, <laughs> сну малих дітей. Тобто, ну, можливо, навіть новонароджених найбільше вона стосується. Тому я хочу сказати, що книга ця дуже корисна, дуже цікава, і вона так, ну, must read для всіх, хто планує стати батьками, для всіх, хто вже є батьками. Тут написано, що ця книжка «Як виховати розумну та щасливу дитину від нуля до п'яти років». Але вона корисна взагалі батькам, дідусям, бабусям, щоб краще розуміти, Угу. Що відбувається у дітей, у мозку, як він розвивається. Сейчас, сонечко, давай, мама, закон... закінчить, давай. Так. Так от, я ще раз наголошую, книга дуже цікава, вона корисна для всіх батьків. Вона допоможе, знову ж таки, краще зрозуміти, чого ж ми насправді всі прагнемо для своїх дітей, як це науковці бачать. І я гадаю, що це допоможе всім батькам, всім дорослим краще розуміти дитину і краще допомогти їй розвинутися. Мені вона дуже помогла, допомогла, я для себе взяла дуже багато цікавого, краще почала розуміти своїх дітей. От, і ну, це дає натхнення далі працювати над собою для того, щоб покращити життя своїх дітей, зробити їх щасливішими. Ну, і це, в принципі, коли я це прочитала, я зрозуміла, що, в принципі, в... я можу щось зробити, і це в моїх силах для того, щоб мої діти краще адаптувались до цього життя і стали щасливішими, розумнішими. Треба тепер докласти тільки зусиль. Тому, будь ласка, видавництво «НашФормат», це <laughs> на, наразі моє улюблене видавництво. Вони видають багато світоглядної літератури і багато цікавих для мене книжок, тому я думаю, заціка... якщо вас зацікавила ця книжка, подивіться ще відео, де я розповідаю про книги з цього видавництва. Можливо, все ж таки вас зацікавить інші книжки. Не забувайте, що треба ставити лайки, якщо вам сподобалось, якщо була цікава ця інформація, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато цікавих, інтересних книжок. Ось, в принципі, все. А зараз я хочу зачитати вам деякі уривки, які, ну, на яких я хотіла б наголосити. <clears throat> І так, чотири, чотири доведені речі, що сприяють розвитку дитячого мозку. Це щодо розділу вагітність. <clears throat> Всі дії, що безсумнівно сприяють внутрішньоутробному розвитку мозку і особливо важливі у другій половині вагітності, дотримуються принципу золотоволоски. Придивімося до чотирьох складових балансу: вага, харчування, стрес і вправи. Жодних навушників для живота немає і близько. Тобто <laughs> ніяких інших гаджетів і спеціальних пристроїв не потребує дитина для того, щоб її мозок краще розвивався. <clears throat> Це що стосовно вагітності. Далі ще. <clears throat> Дослідження показують, що неспокійні немовлята згодом більш схильні виконувати ваші побажання, краще соціалізуються і отримують хороші оцінки. Дослідження близнюків показують, що немає якогось одного гена, що відповідає за темперамент. Генетична робота майже завжди починається з близнюків. Золотий стандарт – близнюки, розділені при народженні, які зростали в різних домівках. Коли ви дивитесь на темперамент ідентичних близнюків, ступінь схожості, тобто кореляція, становить близько чотирьох десятих. Це свідчить про ймовірність генетичного спадку, але аж ніяк про попадання в десятку. Для двійнят і звичайних дітей кореляція становить між п'ятнадцятьма і вісімнадцятьма десятами, ще менше попадання. Однак було виділено кілька генів, що можуть допомагати пояснити один із найз... на... найзагадковіших феноменів е- у всій психології розвитку – стресостійка дитина. Покарання має відбуватись в теплій атмосфері емоційної безпеки. Коли діти почуваються в безпеці, навіть за наявності сурового батьківського виховання, покарання має найбільш виражений ефект. Ця еволю... Ця еволюційна необхідність у безпеці настільки сильна, що навіть існування правил часто пов'язується у дітей з безпекою. О, вони насправді піклуються про мене. Так дитина практично в будь-якому віці сприймає правила, навіть е, якщо ви, ви, якщо не видається задоволеною. Якщо діти не відчувають себе в безпеці, попередні три інгредієнти нічого не дають. Вони мають навіть зашкодити. <clears throat> А три інгредієнти. Три інгредієнти попередні – це покарання, воно має бути покаранням таки. Покарання має бути жорстким. Це не означає наругу над дітьми, але це також не означає легких наслідків. Неприємний стимул повинен насправді бути неприємним, щоб бути ефективним. Це перший інгредієнт. Другий, воно має бути послідовним. Це, я сподіваюся, зрозуміло. Тобто, якщо сказали, що ні, то це ні. Е, якщо ви сказали, що покараєте, ви маєте покарати. І третій інгредієнт, воно має бути негайним. Це теж цікаво. Якщо ви намагаєтесь привчити голуба їсти на поручні, але зволікатимете із заохоченням секунд десять, ви можете робити це весь день, і голуб нічого не второпає.
Зменшіть цю затримку до однієї секунди, і пах-, і птах навчиться їсти на поручні за п'ятнадцять хвилин. Наш мозок відрізняється від пташиного, але коли нас карають чи винагороджують, ми реагуємо на затримку майже так само. Що швидше настає покарання, то швидшим буде навчання. Дослідники насправді перевірили це в реальних умовах. Тому на все добре, всім бажаю гарного читання. Пока-пока.